З дві тисячі вісімнадцятого року фактично жінка в армії має право займати будь-яку посаду старшинського чи сержантського складу. До кінця цього року жінки будуть одягнені в жіночу форму. Все те, що сказано на гарячу лінію, воно ляже мені на стіл, і я з цим питанням буду розбиратися. У нас на даний момент багато є снайперів, стрільців, артилеристів. У нас немає зараз багато жінок-генералів, але вони будуть.
Чого досягають жінки в армії? Оксана Григор'єва, радниця з гендерних питань командувача сухопутних військ Зе Ес У. Скільки жінок у лавах сухопутних військ Зе Ес У зараз?
У нас було до початку повномасштабного вторгнення близько тринадцяти тисяч жінок, а зараз через два місяці фактично їх стало п'ятнадцять тисяч, на сьогоднішній день їх майже сімнадцять тисяч. Тобто ми бачимо, наскільки більше жінок прийшло в армію. Хочу наголосити на те, що це жінки вмотивовані, дуже багато жінок, які прийшли із різних сфер, і це теж дуже добре, тому що це і освіта, бізнес, міжнародні відносини, дуже багато різних навиків, які можна застосувати в армії. Вони з собою принесли. Тому армія, вона змінюється і ще більше вона буде змінена найближчим часом.
Які посади жінки займають у лавах Зе Ес У?
Якщо в них є певний досвід, вони можуть бути медиками, психологами, військовими психологами. Вони можуть бути будь-ким, і це дуже велике для нас просунення в плані гендерної рівності. З дві тисячі вісімнадцятого року фактично жінка в армії має, має право займати будь-яку посаду старшинського чи сержантського складу. І жінка в армії теж з дві тисячі вісімнадцятого року може навчатися на будь-якій військовій спеціальності, чого не було. Це такий, знаєте, величезний зсув для рівноправ'я, тому що раніше жінки, які мали досвід з минулого життя і бойовий в тому числі, а, тобто круті снайперки, вони влаштовувалися кухарками, тому що не було для жінок такої посади. Зараз вони можуть займати будь-яку бойову посаду, але найважливіше – це професіоналізм, це вміння, це навики, тому що а, не просто так, от я прийшла і хочу бути стрілком, та? Треба спочатку навчитися. Звісно, ті, в кого немає досвіду, вони потрапляють в навчальні центри, вибирають спеціальність, яка їм ближче до душі, а, яку вони можуть осилити. І, звісно, відбувається як певна підготовка, а потім вони застосовують свої навики на практиці. Ну, безумовно, армія в нас, як і в багатьох інших країнах світу, в тому числі в країнах-членах НАТО, вона все ж таки більш маскулинна.
І тут не треба нам намагатися її зробити п'ятдесят на п'ятдесят. Армія має бути професійна. І, звісно, ті жінки, які фізично відчувають підготовку морально, психологічно, вони можуть служити в армії, вони показують себе з дуже хорошої сторони. У нас на даний момент багато є снайперів, стрільців, артилеристок, танкісток, керівників взводів, керівників гармат. Тобто вони зараз займають і, і певні офіцерські посади, і це дуже добре. Звісно, у нас немає зараз багато жінок-генералів, але вони будуть, тому що фактично цього року відбувся перший випуск оцих офіцерок, які вже вибрали в вісімнадцятому році свою посаду, і вже вони мають певний, певні знання, вони можуть зростати по військовій кар'єрній сходинках і, звісно, через якийсь певний період часу вони зможуть займати управлінські посади в армії. Це дуже важливо.
Коли з'явиться форма для військовослужбовиць?
В армії форма чоловіча, вона поки що чоловіча. Волонтери забезпечують жіночою формою наших жінок, які на передовій і в тилу. І я вважаю, що це правильно, що жінка має ходити на роботу а, у жіночому одязі. І Міноборони займається цим, тестує жіночу форму. І я особисто багато зразків різної форми відвозила також дівчатам. Є зараз багато компаній, які шиють чудову форму. І я вам хочу сказати, вона і не відрізняється, а інколи навіть і краще від цих натівських зразків, які брали за основу. Я завжди в приклад ставлю Штати. А в Сполучених Штатах жінкам дозволили служити в армії в сорок восьмому році. І з того часу фактично почалися розмови про жіночу форму. Але жіноча форма в Штатах з'явилася затверджена в дві тисячі дев'ятому році. Тобто пройшло е, десятиліття від розмов до реальності. У нас все відбувається дуже швидко. І, звісно, це треба було цим займатися ще з початком війни в чотирнадцятому році, але це повномасштабного вторгнення, воно дало дуже такий надзвичайний поштовх. Тому я думаю, що до кінця цього року жінки будуть одягнені в жіночу форму. Ну і, звісно, проблеми є, це не тільки для чоловіків, а й для жінок. Це проблеми гігієни, гігієнічного забезпечення. Безумовно, є ті місця, де не може собі жінка спокійно вийти в магазин, щось купити чи замовити. Тому тут теж треба робити певні зміни щодо забезпечення гігієною. Зараз закривають волонтери фактично.
Гендерна дискримінація в армії. Куди можна звернутися по допомогу?
Я спілкуюся безпосередньо з дівчатами, які знаходяться на передовій, і Навпаки, ви знаєте, ця повномасштабна війна, вона якось укріпила жінку в армії. Багато поваги, і немає різниці, чи ти жінка, чи, чи ти чоловік. Багато дівчат кажуть, що вони переодягаються разом і немає ніяких там домагань. Якщо є якісь проблеми, не треба замовчувати, треба про це говорити. Є гаряча лінія, яка працює. Все те, що сказано на гарячу лінію, якщо це в контексті сухопутних військ, воно ляже мені на стіл, і я з цим питанням буду розбиратися. І повірте, жоден командир не буде пресувати або робити ще гірше тій дівчині, яка є дискримінована. Головне – це професіоналізм. Якщо ти професіонал, немає значення, хто ти, чоловік чи жінка, тебе будуть поважати, до тебе будуть ставитись з повагою. І багато батальйонів, де є жінки, а навпаки, від чоловіків вчила, що вони хочуть бути, ну, трохи кращими, не менше матюкаються. Вони стараються більш тримати от порядок, там, щоб було чисто. Це теж якби стимулює.